Ти, ти чув цей крик? Тигрокігтю, ходи сюди! Дочекавшись, поки зникне гуркіт потвори, Вогнесерд знову гукнув Тигрокігтя. А тоді, а тоді помітив щось позаду ясена, темне тільце на вузенькій смужечці трави. Його знудило, коли він упізнав, чиє то тіло нерухомо лежало на узбіччі громошляху. То була Попелапка. Лише вогонь врятує громовий клан.
Жива. Що вона тут робила?
Тебе шукала.
Тобто це ти її сюди послав?
Я, я сказав їй залишитися в таборі. Вона сама прийшла. Я так і не навчив її слухатися.
Треба забрати її додому.
Вогнесерде? Дай я гляну. Ох, вона тяжко покалічена, але, гадаю, я зможу її врятувати. Якщо що, то я нічого не обіцяю. Піди посиди з Синьозіркою. Вона ще раніше про тебе запитувала, а я, я вже подбаю про Попелапку.
А, Вогнесерде, це ти? Е, так, синьозірко. Я втратила ще одне життя. Якщо я втрачу ще одне, то вже не зможу повернутися. Я зараз покличу жовтоїклу. Гарячки вже немає, і мені краще. Просто, просто треба трішечки відпочити. Це чудово. Ох, ти, ти, певно, втомлений, то іди поспи. Ну, добре. Е, тобі щось потрібно? Ні, просто перекажи жовтоїклі, що сталося. І, і дякую, що посидів зі мною.
Нам потрібно знайти здобич. Здобич будемо складати біля кагату. Тоді вирийте яму, до якої ми зможемо складати здобич. Відмежуйте її по краях снігом, а коли наповниться, прикрийте снігом згори. Треба його максимально використати, поки він ще є. Мишошубко, довгохвосте! Організуйте мисливські загони. Ми маємо назбирати стільки свіжини, скільки зможемо, перш ніж наша здобич позалягає по норах. Вогнесерде, чекай. Гадаю, тобі треба відпочити. Не думаю, що із тебе сьогодні буде якась користь.
Хм. Спершу я піду до Попелапки.
То як там синя зірка?
Ну, я ж не медикіт, звідки мені знати? Жовтоїкло!
Цеть! Вона нарешті заснула. У неї видалася важка ніч. Я не могла дати їй макових зернят, щоб полегшити біль, поки вона не оклигала від шоку.
А, але, але ж вона житиме.
Ну, через кілька днів вже побачимо. У неї внутрішнє ушкодження і дуже складний перелом задньої лапи.
А, але ж лапа зростеться. Хіба ні? До новолисту Попелапка зможе тренуватися?
Вогнесерде, хай що станеться, але Попелапці ніколи не бути вояком.
Вогнесердові запаморочилося в голові. Його нудило від неспання, а ця страхітлива новина висмоктала рештки сил. Йому довірили зробити з Попелапки вояка. Спогади про церемонію назовництва терзали його гострими спочаками. Захват Попелапки, материнські гордощі Морозошубки. Мати Попелапки, Морозошубка, знає про це.
Так, вона була тут до світанку. Зараз повернулася до ясел, там же ще інші кошенята. Я попрошу когось із старійшин побути з нею. Їй потрібне тепло.
Я побуду.
Вогнесерде, ти йди краще поспи. Залиш Попелапку на мене.
Синьозірка втратила ще одне життя.
О,
Ти, ти знаєш, правда ж?
що це її останнє життя? Так, я знаю. Медикицька відчуває такі речі.
А решта клану зможе це зрозуміти? Ну, наприклад, Тигрокіхоть.
Ех, ні, у цьому житті вона буде не слабша, ніж у будь-якому іншому. Ну, а зараз, е, може дати тобі макового насіння, щоб краще спалося.
Вогнесерд похитав головою. Частина його прагнула глибокого, легкого сну, який приносило насіння. Але якщо Тигрокіхоть мав рацію, і тіньовий клан справді збирався напасти на кордони громового клану, тоді йому не варто притлумлювати чуття. Він може бути потрібен для захисту табору.
А, а тигрокіготь усередині?
М-м-м.
У яслах зелений кашлюк. Уже двоє кошенят ряболицею захворіли.
Зелений кашлюк. Вони помруть?
Ну, вони можуть, але з гололистом завжди приходить зелений кашлюк.
Але ж ми можемо якось зарадити.
Жовта ікла зробить усе, що зможе. Але, зрештою, все у лапах зоряного клану.
Як клан може миритися з таким горем? Вогнесерда охопила потреба піти геть із табору, геть із цього задушливого повітря, яким решта його клану, здається, вільно дихала. Вояк здивовано зрозумів, що інстинктивно забіг до тренувального гаю. Думка про те, що він мав би зараз навчати Попелапку, була для нього надто нестерпна.
Розкажи, Вогнесерде, давай, ну будь ласка.
І жоден кіт не тужив за втраченим життям Синьозірки.
Я правильно стою? Мене ж не почує полівка?
Вогнесердові стислося горло з жалю, і він знову кинувся вперед, відчайдушно намагаючись опинитися від табору настільки далеко, наскільки була змога. І тут він подумав про принцесу. Вогнесерд побіг уздовж узлісся до тієї частини угідь двоногів, де був садочок його сестри. Вогнесерд згадав принцесу, і йому відразу стало тепло на душі. Однак спогади про Сіросмуга, розмова його друга зі Срібнострумкою здавалася тепер такою далекою, що він уже й забув про неї. Але не забув, що Сіросмуга не було поруч, коли той був потрібен йому, аби знайти Попелапку. Цікаво, а мої старі домашні досі тут живуть? Я провів свій перший гололист у цьому затишному гніздечку, в теплій безпеці, без жахів громошляхів чи зеленого кашлюку. Зараз Попелапка боролася за життя зі своїми травмами, а Синьозірка жила своє останнє, дев'яте життя. Що ж до Сіросмуга? Думав зі злістю Вогнесерд, то він може робити все, що йому заманеться.